Зразок дуже цікавий, давній, це початок або середина 19 століття.
Вибійчані спідниці, крилата плахта та солом'яні різдвяні павуки представлені у вишиваній світлиці на виставці «Етніка. Майстерність з глибини віків», яка 13 січня розпочала свою роботу у Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського.
В такий щедрий вечір відкриваємо теплу хату Олі Костюченко, це відома майстриня Чернігівщини. Ось пані Оля нам предоставила свою вишивку і вибійку. З нашої колекції ми показуємо 19 початок 20 сторіччя, це жіночий комплект одягу на Чернігівського району.
Представлені експонати пов'язані з різдвяними традиціями минувшини. За словами майстрині Ольги Костюченко, кожен виріб виконано в традиційних для Чернігівщини техніках.
Не просто Різдво, а Різдво народне. Оскільки у мене локація в сільській хаті, звісно, я її прибрала, так як вона була традиційно прибрана. Ну, принаймні, я намагалася найбільше традиційно це показати. І одяг розміщений так, як він колись був розміщувався. І на столі рушник, і дідух, і під сволоком крутяться різдвяні павуки. Тобто все-все-все тут доречно.
Організатори наголошують, в час, коли наша нація бореться за своє існування, можливість поринути в історію, пізнати власні звичаї та традиції надзвичайно важливо для кожного з нас. Окрім вишивки, виставка має три локації, де зібрано близько 500 робіт у галузях ковальства, гончарства та різьблення по дереву. Відкриття цих майстерень буде відбуватися протягом місяця, щоп'ятниці.
Нам ще раз хотіла підкреслити, що українці на своїй землі багато тисячоліть. Та ми підкреслюємо це нашими музейними речами, це археологія, це з колекцій нашими і вже роботами сучасних майстрів, які і доводять, що це єдине ціле, яке просто розтягнуте в віках.
Наразі у Чернігівському історичному музеї діє 5 експозицій. Виставка «Етніка. Майстерність з глибини віків» буде доступна для відвідувачів щонайменше півроку.